Обирати догляд та косметику просто за відгуками в інтернеті.
М-м, ні. <laughs> Думаю, що ні.
<laughs> Не ок. Ну, відгуки — це хороша річ, звичайно. Тому що люди вже потестували на собі цей продукт, спробували, ок він чи не ок. Але загалом, да, це неправильно, тому що те, що підходить одній людині, не може підходити іншій людині. Е, Треба все тестити на собі, пробувати, а ще краще приходити на професійний курс е, макіяжу для себе, <laughs> де ми разом вам оберемо правильну косметику і ті продукти, які вам підійдуть.
Залишати маску для волосся на ніч.
Ну, напевно, не ок. Не знаю.
Да, це дійсно не ок. В звичайній маски низький P H. І якщо залишити її на волосся на цілу ніч, то волосся просто зіпсується, тому краще цього не робити.
Угу. Наносити тональний крем пальцями.
А, так, можна, да, ок.
Не ок.
Не ок.
<laughs> Для чого придумали кисті?
<laughs> А я...
<laughs> Ні, насправді пальцями це не дуже гігієнічно. По-перше, навіть якщо ми помиємо руки. По-друге, пальці вони ніколи так рівномірно тональну основу не нанесуть, як це зробить спонж або кісточка для тону.
Фарбувати волосся хною.
Я думаю, не ок. Мені здається, так взагалі зараз вже не роблять. Чи роблять?
Да, е, дійсно не ок, так дійсно не роблять. Е, ну, вони дійсно продаються зараз е, ще в магазинах, але це природній фарбник, який дуже сильно пересушує волосся. Дуже важко після нього вийти в інший колір, якщо дівчинка хоче змінити кольорове направлення, тому краще це не робити.
Угу. Не змивати міцелярну воду.
А, я думаю, потрібно змивати, тобто не ок.
Угу. Так, правильно, тому що міцелярна вода, вона містить в собі міцели, яка б вона супер класно б не була, яка я- е, ці міцели пересушують шкіру.
Угу.
Тому важливо змивати або тоніком, або вашими там засобами, до яких ви звикли.
Угу. А, розчісувати кучеряве волосся.
Ок, а як його не розчісувати? <laughs>
Да, дійсно ок. Кучеряве волосся ми розчісуємо, але мокре.
Угу.
На сухе ми вже його не розчісуємо.
Ну так, потім я, я сама як пух потім стою, так як одуванчик.
Так, так і є, да.